Ворог продовжує тероризувати мирне населення Харківщини та нищити цивільну інфраструктуру, інформують у штабі оборони.
Минулої доби під вогнем ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків та мінометів окупантів були Куп'янськ, Вовчанськ, Великий Бурлук, Стрілеча, Дворічна та інші прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено будівлі пожежно-рятувальної частини та щонайменше три житлові будинки.
На щастя, за минулу добу серед цивільного населення ніхто не постраждав. Як повідомляють у ДСНС, протягом доби пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано. В області триває гуманітарне розмінування.
За минулу добу піротехніки ДСНС обстежили більше 5 гектарів території та знешкодили 47 вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення ворог не полишає спроб зламати оборону ЗСУ, інформують у штабі. Але наші захисники надійно утримують свої позиції та дають окупантам рішучу відсіч. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.